За минулу добу Збройні сили України ліквідували понад сімсот російських окупантів. За даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу близько ста тридцяти одної тисячі двохсот дев'яноста осіб ліквідовано, танків три тисячі двісті двадцять, бойових броньованих машин шість тисяч чотириста п'ять, артилерійських систем дві тисячі двісті двадцять шість, ер ес зе ве чотириста шістдесят, засоби пе пе о двісті двадцять сім, літаків двісті дев'яносто чотири, гелікоптерів двісті вісімдесят чотири, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч дев'яносто один, кораблі та катери вісімнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім, крилаті ракети сімсот дев'яносто шість, спеціальна техніка двісті три. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!